Сьогодні лунало, знаєте, таке одне слово людей похилого віку. Ну, не бачу я тут похилого, людей похилого віку. Є люди поважного віку, так, але мені здається, ця група людей настільки, а, знаєте, випромінює таку енергію, що не можу я назвати вас людьми похилого віку. І дійсно, коли ми такі створюємо такі центри, ну, напевно, наше головне гасло – це і допомогти нашим партнерам, нашим а, шановним представникам наповнити життя руками, а ті роки наповнити життям. То, власне, сьогодні ми представляємо вам двадцять третій центр. Мені здається, сьогодні двадцять три роки ви говорили, так? Дуже, дуже символічно. Для нас це двадцять третій центр. Але він в певній мірі є перший. Перший, тому що перший – це перший центр, який ми відкриваємо в Київській області. А по-друге, а по-друге, це перший центр, територіальний центр, який ми відкриваємо не на базі існуючого центру, а на базі новоствореного центру. Тобто ми створювали і наш центр, і територіальний центр а, одночасно. І для нас це такий, знаєте, теж був новий виклик, і тому, звичайно, місто Ржищів ми запам'ятаємо дуже надовго. А, ну і, звичайно, що б я хотів сказати, що дійсно ми сьогодні дякуємо багатьом людям, які доклали свою енергію, зусилля, свій час. А, хотів би відзначити компанію Monsanto, який, знаєте, це бізнес, який не байдужий, який не байдужий, як розвиваються громади а, на території, де вони працюють. Вони а, ставляться до бізнесу відповідально і беруть на себе теж певною міру відповідальність з-, і турботу за тих людей, які віддали селу своє життя. Власне, компанія Monsanto працює над, а, в сфері сільського господарства. Я думаю, це, а, дуже такий, знаєте, дуже серйозний, а, поштовх іншим компаніям і іншому бізнесу. Тут, можливо, і в Ржищеві робить подобні справи, але вона ставиться дуже відповідально до, а, того, як вона веде бізнес. Я хотів би подякувати дуже всім людям, які, а, ну, не спали ночами, віддали свою енергію, ентузіазм для того, щоб зробити. Зробити таке затишне приміщення. І повірте мені, можливо, напевно, можливо просто збудувати і поклеїти обої, а напевно можна зробити центр з душею. Я сьогодні бачу такий центр з душею. Я дуже хочу, щоб такий центр став тим затишним місцем, де ви проводили багато часу, зустрічалися з, а, цікавими людьми, наповнювали певним змістом, а, те, що буде відбуватися тут. Дуже бажаю вам успіхів. А, дуже бажаю вам енергії такої, яку ви маєте. А, все у вас вийде, і сьогодні лунала вже фраза «Мрії збуваються», нехай у вас мрії збуваються. Дуже дякую.